Тої бджоли фіг да ніфіга, а знайти не можемо. Переглянули ми вже з Арсенчиком відео, матка тут мічена не була. Знайшов я свіжесенький засів яєчний, значить, вона то є. По-любому, нікуди вона вже звідси дітись не могла. Маточники вони порозгризали. Швидше всього схиляюсь до того, що пішов взяток, ми трохи підрозширили, розбили гніздо вощинкою, як бачите. І знищили вони маточники. На відео попередньому можете переглянути той вигрижений маточник. Він був і гарно затягнутий був. Матки знайти ми не можемо. Ну, свіженькі яйця є, значить, більш-менш тут все нормально. Принаймні, якщо б її тут не було, що я мало сумніваюся, то я думаю, що вони собі мають з чого витягнути. Дрібненький засів з яйцями на цій рамці. Десь би вона тут мала бути минулого разу. Вона була саме на цій рамці. Ну не можемо ми знайти. Щось пішло в них або не так, або все дуже добре і сім'я з, рой, з ройового стану вийшла. Так. Яйця дрібнесенькі от тут по засіву. Не знаю, камера може не передати.
Камера не...
Значить, вона є і працювала недавно. Вчора, а то й сьогодні. Значить, нікуди вона не ділася. Десь тут є. Закривають. Ну, пасічники ми з тобою, Арсенчик. Не годні мамку знайти.
То що?
Ні?
Треба було мат- мамку в клітку.
А. <laughs> Мамаша. Так, не знайшли. Ладно, закриваємо. Печемо на іншу пасіку. Бджолки спокійні, сидять.
Не працюють. Можна подивитися, як з поля вертаються.
Може, вона десь на стінці є. Так ще той раз перейду по всіх рамках, не знайду, та так і буде. Ні, засівчик є свіженький, яйця свіженькі. Десь вона є. Но ми її не бачимо. Помітимо ми повністю до того року всі матки. То мітили минулого року, трошки мітили, трохи не мітили. Трохи, а є, все знайшов, слава Богу, от, кладе яйця. Нікуди вона не ділась, є. Наша королевка, от накрили її. Вже так накрили, що навіть не дають зайти. Є манюня наша. Так що все добре.
Так, маточники повигрижали, знаєш, все добре. Сімейка з ройового стану вивалилась, випала, знаєш, все окей. Цього року на період, яке сьогодні шосте, Арсен, да?
Зараз скажу. Вроді би шостий вже.
Хай вони собі працюють, рамки гарним медом, важкенькі.
Так.
На шосте число. Отак, ні однієї сім'ї в ройовому стані немає. От, погоди трошки в нас не було, трошки в нас і була. Оцей тиждень, не знаю, як по медозбору, не думаю, що ріпак дуже сильно виділяв, бо все ж таки ночі були холодні. Днем гарна погода, а вечором холоднувато. Так що по виділенню меду з ріпака я не думаю, що там аж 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 така гарна картина. От, і що на даному, на даній пасіці чудово. Ні одна сім'я в рою не, не, нема, в ройовий стан не зайшла, бджоли носять. Нас цікавили от деякі вулики, зараз Арсен вам покаже. От, вони вже, в принципі, повні були. Як вони себе зараз ведуть? Отак ведуть. Навіть без підготовки буду заходив. От. Повністю всі рамки забиті. Оце є вулик аж отако. От, з них вже можна забирати відводки. Бачу, вощинка вся затягнута, ту, що ми минулого тижня давали. Арсенчик, зблизька покажи, бо зараз нам скажуть, що ми знов намахуємо, бо вони розказують всього. Отак все, всі рамки затягнуті вощиною, вже й медом. Їсти ми не будемо. Не прихильники ми кожен тиждень турбувати бджолу. Вихід матки сімнадцять днів, плюс-мінус там. Як би там не було, бо коли затягнули іменно, ви ніколи не побачите. Але так ми орієнтуємося. І кожних два тижні ми робимо якусь ревізію, якийсь перегляд вуликів, дивлячись, що у нас, як у нас там. Отак. Не лазимо кожного тижня, ми не, не прихильники тут довбати тих бджолів від самого початку до самого кінця. Так, минулого тижня ми оглядали, цього тижня нас цікавив тільки один єдиний вулик. По вулику все, о, маточники повигризали. Матка пішла в роботу, з ройового стану він вийшов. От і таке. Зараз ми ще дамо їм трошки водички і печемо на іншу пасіку. Подивимося, чи може якийсь там рій е, зловився. Наших роїв не мало бути. Може якийсь сусідський прилетів. Заодно перевіримо роїловки. Хабази в кругову витрили. Ще треба буде раз перейти. Десь не десь пропустили. Була погана погода. От, е, холодновато, тут, е, цей, ця хімія, яку, якою ми користувалися, вона йшла на гарну погоду. Ну, таке. Трохи взяло, трохи не взяло. Подивимося, подивимося на іншій пасіці. Ми в роботу, погнали далі. Ще дамо їм пити і погнали на іншу пасіку.